І гортензії. Але вона більша така, знаєте, ну це в мене така наверное.
Воно вже воно витягнути два краї. Десь зав'язуєш.
Ну, не попасти.
Ну, дівчатам, хто це робив, і вже, щоб вони вже це все доводили, да, до ума і давали.
До них, так?
А я вже собі буду, я прийшла переробити своє, воно моє геть вийшло викладати,
Ну, ти можеш попасти, це у нас добре.
Треба просто щось пробувати.
робити. А до п'ятниці вже мене поцепить, так що мабуть, до п'ятниці.
Я теж переціню.
А не знаю, хто це робив, до кого це що купити?
Це до матушка Наталії.
Ну, дякую.
До побачення. До побачення.
До побачення, на все добре.
Дивись, беремо ось це. Га? Беремо воду і ПВА. Клей, знаєш?
Так.
Дивись, ось так робимо. Наклеєчку.
Я теж зрозуміла, що ви клеїте.
І приклеюємо ось так.
Це, мабуть, батько звідси брав такі дерев'яні яйця.
Так, у нас порожньо стало вже. Да? Ну, добре. Тепер тут це все треба прибрати трохи. Так, по мірі.
Ой, мене вже.
Можна я вам допоможу?
Хочеш допомогти?
Поприбирати.
Прибрати?
Поприбирати?
Та ні, ми вже самі приберемо. Це чий телефон?
Це мій, мене вже просто ждуть.
Твій? А, ну то йди, Альона, то чого ти?
Все, бачите? Ох, така красота. Ой.
Ось бачиш, отак. Узагалі-то, я мала намір розписувати.
Так.
Але так як, ну, це треба до цього ретельно готуватися. Треба кожній дитині придбати писачок, яйце, нитки, фарби.
Анюта, я вже виходжу.
Дякую велике, з святом і всього найкращого.
Дякую, я буду через неділю, якщо мене, бо я на наступну.
Добре, добре. Якщо я би дуже просила, <laughs> якщо вийде, то до побачення, на все добре, гарних свят.
Все, до побачення.
Тут взагалі-то я просто часу катастрофічно не вистачає. Тут ще має бути отака китичка. Отака. Отака.
От. І отак воно можна повішати. Я знаю, що багато людей прикрашають плодові дерева такими яйцями на час пасхальний. Так? От у нас наші знайомі, ми коли до них в гості приходимо на Пасху, то у них усе дерево прикрашене отакими от розписаними, обклеєними будь-якими яйцями.
Я що мені тільки що, я подумала, що його можна було б розфарбувати фломастерами.
Можна і фломастерами розфарбувати, можна і олівцями з воску. Знаєш, є такі олівці з воску. Ними також дуже добре, вони дуже гарно пишуть по яйцю, але треба навести контури. І тоді по тих контурах гарно розфарбувати.
У мене вдома дерев'яне яйце, я спробую.
Будь ласка, тримай, це тобі.
Дякую.
Ой, обережно, що там, що воно роз...
Де? Ось упало. А, ні, оце упало.
А чого? Зараз почекай, зараз ми виправимо.
Ого, та тут воно було
Погано зав'язалося. Почекай, зараз я тут просто дірка велика вже зробилася.